Привіт, малята! Сьогодні ми з вами намалюємо кольоровий дощик. Дощик у нас іде звідки? З хмаринки. У нас є хмаринка намальована вже. Потрібні фарби червона, зелена, синя і жовта. Також потрібний пензлик, водичка і шматочок картону. Починаємо працювати. Беремо зелену фарбу і ось так щедро наносимо її пензликом. Наступний колір у нас жовтий. Потім у нас іде червоний, нехай буде. І синій. Тепер беремо наш картончик, ставимо ось так і проводимо зверху вниз, тримаючи листочок наш, щоб він у нас не поїхав. Ось який гарний дощик, кольоровий у нас з вами вийшов.